Всім привіт! З вами Євген Конюшевський. І сьогоднішній ролик, напевно, буде цікавим в першу чергу риболовам-карп'ятникам, тому що сьогодні поговоримо про коропове вудилище від всім відомого бренду Shimano, а саме Shimano Tribal Carp T X два. Вудлища представлені в двох модифікаціях. Це варіанти з ручкою типу термоусадка, і другий варіант – це більш класична, всім відомий варіант з коркового дерева. Лінійка налічує шістнадцять моделей, п'ять з яких виконані з варіантом з корком та решта з термоусадкою. Дуже широка модельна лінійка, починаючи від вудлищ довжиною дев'ять футів, закінчуючи всім відомими тринадцятифутовими двохчасними карповиками. На вудлищах встановлений катушкотримач типу Д П С з нижньою гаєчкою. Лапи фіксують будь-яку катушку, незалежно від її розміру, фіксують дуже надійно. І при роботі з тяжкими трофеями у вас лапки катушки ні в якому разі не вискочать з катушкотримача. Трошки вище катушкотримача знаходиться кліпса, яка не буде травмувати ні шоклідер, ні основну жилку. Бланки, незважаючи на потужність вудлищ, дуже тонкі. Виконані вони, до речі, з карбону T X шістдесят. Кільця на старших моделей, починаючи від дванадцяти футів, встановлені п'ятдесятого розміру. Повністю на всьому бланку вони трьохлапі. Це всім відомий виробник кілець Sea Guide зі вставочкою сік. За рахунок цих всіх компонентів бланки вийшли не тяжкі, дуже потужні, збалансовані, але основна їх фішка – це все-таки дальній закид. Під час тестування експерти компанії Shimano змогли показати, як по мені, просто нереально крутий результат з дальності закиду. Вони кидали паличкою тринадцять футів Intensity з тестом три з половиною ел бе плюс, використовували груз дев'яносто дев'ять грамів і змогли закинути нашу оснастку на дистанцію сто дев'яносто чотири метри. Це, що вони не використовували тонких жилок. Закид вони робили за допомогою катушки Shimano X T C чотирнадцять тисяч, на якій була намотана нуль триста п'ята жилка, це шимановський техніум. Я думаю, що якщо б використовували трошки тоншу жилку, то показник був би ще й кращим. Як я сказав, основна фішка цих бланків – це дальність закиду, тому тим, хто от хоче ловити рибу більше всіх, повинен кидати в наших реаліях, на наших водоймах далі всіх. Тому я думаю, що T X два буде от достойним помічником у цьому. Моя порада тим, хто кидає далеко, спробувати дану вудку. Хто вже користувався даною моделлю, може залишати коментар під цим відео. Дуже також цікаво ваше враження. З вами був Євген Конюшевський. Сподіваюся, відеоогляд вам сподобався. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити подальші огляди. Слава Україні! Побачимось!